Доброго дня, любі малята! Свято Різдва – найкрасивіше зимове свято. Це свято приходить до людей у сяйві свічок і світлі зірок, і гучному співі дитячих голосів. На землі, хоча б ненадовго, запановує мир, а серця сповнюються доброю волею. А чи спадало вам на думку, чому при яслах, в яких лежить новонароджений Ісус, були віл і осел? Існує декілька думок. Одна з них, що віл і осля зігрівали теплом свого дихання новонароджене дитятко. А ще була версія, що ці тварини були разом з Пречистою Дівою Марією та святим Йосифом в дорозі. Осля служила як транспорт для Марії, а віл мав послужити для оплати податків. А зараз пропоную послухати оповідання і дізнатися ще одну версію, чому біля ясел Ісуса були осел і віл. У той час, коли Йосип та Марія йшли до Віфлеєма, один з янголів зібрав усіх тварин, щоб вибрати з-поміж них тих, які найкраще могли б допомагати святій родині стаєнці. Першим, звичайно ж, запропонував свої послуги лев. Тільки цар звірів гідний служити цареві світу, заричав лев. Стану біля входу і роздеру кожного, хто наблизиться до дитятка. Ти надто різкий, сказав янгол. Після цього наблизився лис і з хитрою і водночас невинною міною сказав: Я найбільше підходжу. Щодня вранці діставатиму для Сина Божого найліпший мед і свіженьке молоко, а для Марії та Йосипа приноситиму чудову курку. Ти надто нечесний, сказав янгол. Підійшов павич, гордий і прекрасний, розпустив свій чудовий хвіст кольору веселки і промовив: Перетворю цю бідну стаєнку на царський палац. Ти надто пихатий, сказав янгол. Багато тварин пройшли перед янголом, і кожна вихваляла свій дар. Він ніяк не міг знайти потрібної тварини. Але ось янгол побачив, що осел та віл далі продовжували працювати з опущеними головами на полі селянина, неподалік від стаєнки. А ви нічого не можете запропонувати дитяткові? Запитав янгол у тварин.
Ні, сумно відповів ослик і опустив довгі вуха. Ми не навчилися нічому, крім покори і терплячості. І віл стояв поряд, не підіймаючи очей. Янгол нарешті усміхнувся і сказав: саме ви підходите, щоб бути біля ясел Ісуса. Ну що ж, любі малята, Ісус народився в бідності серед простих і щирих людей. Оповідання нагадує нам, що ослові і волові з Віфліємської стаєнки теж були притаманні особливості чесноти: покора, лагідність та терплячість. Нехай ці чесноти живуть у вашому серці, і до зустрічі!